Привіт! Якщо ти шукаєш гарний надійний кросовер і ти не знаєш, що саме обрати, щоб цей автомобіль не розвалився у тебе через рік, тоді ти обрав правильне відео, тому що я підібрав для тебе топ п'ять найкращих кросоверів в Україні, які ти можеш розглядати у дві тисячі двадцять п'ятому році. П'яте місце у нас займає автомобіль Chevrolet Captiva дві тисячі сьомого - дві тисячі одинадцятого років випуску. Найдешевший у списку, зате великий, комфортний і часто семимісний. Просторий салон, повний привід, доступна ціна. Мінуси – високий розхід пального, не найкраща шумоізоляція, ціна від семи з половиною до дев'яти тисяч доларів. Ідеально, якщо шукаєш багато авто за мінімум грошей. Найнадійніші двигуни на цих автомобілях це є два і нуль дизель, надійний, якщо обслуговувався правильно. Також два і чотири бензин, Ecotec, простий атмосферник, але трохи слабенький для цього кузова. Уникайте таких двигунів, як три і два і три і шість бензинові ві шість. Вони потужні, ненажерливі і дорогі в обслуговуванні. Автомат на ві шість менш надійний. Рекомендується два і нуль дизель на механіці, найкращий вибір. Четверте місце займає у нас Hyundai Tucson із дві тисячі дев'ятого по дві тисячі тринадцятий рік випуску. Цей автомобіль має сучасний дизайн, непогана прохідність і при цьому бюджетний. Плюси – просторий та надійний, хороший дизель, нормальний автомат. Мінуси – жорсткувата підвіска та скромний салон. Ціна від восьми з половиною до десяти з половиною тисяч доларів. Гарний варіант для міста або для дачі. Найнадійніші двигуни, такі як два і нуль бензин, перевірений атмосферник, простий у ремонті. два і нуль дизель – добрий мотор, але уважно дивитись на турбіну і паливну. Уникати газообладнаних автомобілів на бензині, тому що вони можуть споживати масло. Рекомендую обирати для себе двигун два і нуль бензин з механікою або автоматом. Оптимальний варіант на будь-який випадок. Бронзу займає у нас Nissan X-Trail T тридцять один років випуску від дві тисячі сьомого по дві тисячі тринадцятий. Ідеальний для села, гір або активного відпочинку. Повний привід, просторий салон, нормальна прохідність. Мінуси – це є варіатор, якщо береш тільки механіку або класичний автомат. Ціна від восьми до десяти з половиною тисяч доларів. Найнадійніші двигуни, такі як два і нуль бензин, класичний атмосферник, ходить довго. два і нуль сі ді і непоганий, якщо за ним гарно доглядали. Уникати варіатора, особливо дві тисячі десятого року, дизелі з великим пробігом без сервісної історії. Рекомендую взяти для себе два і нуль бензин плюс механіку або класичний автомат. Серед цих автомобілів це топ по надійності. Срібло займає у нас легендарний японський автомобіль, який має назву Honda сі ар ві третього покоління роками випуску від дві тисячі сьомого по дві тисячі одинадцятий рік. Машина, яка не підведе в ніякому випадку. Плюси – надійність, комфорт та нормальний автомат. Ціна від дев'яти до одинадцяти тисяч доларів. Найнадійніші двигуни два і нуль та два і чотири ВТЕК, які видають гарну потужність, вони легко їздять чотириста тисяч без капремонту.
Мінуси: не для бездоріжжя, тому що повний привід тут скоріш допоміжний, ніж постійний. Багатьом цей автомобіль подобається через свій брутальний дизайн і через свою надійність. І так, друзі, ідеальний кросовер для України на дві тисячі двадцять п'ятий рік стає в нас Subaru Forester дві тисячі восьмого - дві тисячі дванадцятого років випуску. Ідеальний для України, повний привід, високий кліренс, чудова керованість. два і нуль бензин, мотор, який ходить дуже і дуже довго. два і п'ять бензин теж хороший, але частіше споживає мастило. Уникати двигун із газом, який не обслуговувався як слід, особливо без клапанних зазорів. Турбовані версії — це також дуже хороші автомобілі, але не для бюджету до одинадцяти тисяч. Рекомендація: купляти для себе автомобілі два і нуль бензин плюс механіка, тому що це є залізобетонна комбінація на цих автомобілях. Ну що ж, це був мій рейтинг кросоверів до одинадцяти тисяч доларів для України. Напиши, який варіант от ти б обрав для себе і чому. Обов'язково підписка на канал, а також вподобайка, і до зустрічі в наступних відео.